З смутком повідомляємо, наш захисник, наш герой Павло Петрович Бобко, позивний «Турист», повертається додому на щиті. Йому назавжди 33. Павло з 2014 року обороняв Україну в лавах 24-ї окремої механізованої бригади на Луганському напрямку. З початком повномасштабного вторгнення залишив роботу та життя в Італії і знову став до строю старшим механіком-водієм 68-ї єгерської бригади. 17 липня 2025 року під час ротації побратимів автомобіль, який вів Павло, потрапив під удар ворожого FPV-дрона. 23 жовтня офіційно підтверджено його загибель під час бойового завдання в районі Покровська Донецької області. 28 жовтня у рідних Підлипцях заплакало небо дощем, коли люди навколішки віддавали шану, зустрічаючи воїна на щиті. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою.
Пишаюся тобою, мій синочку. Пишаюся, хоч я й не твоя мати. 4 роки ми були пліч-опліч разом із тобою. Ти був доброю, чемною, чесною, працьовитою дитиною. Ми ділили з тобою радість і горе. Тебе я навчила і привила тобі любов до нашої батьківщини. Тому сьогодні ти віддав своє життя за всіх нас, за нашу Україну. Ти наш герой.
Знаючи маленьким хлопчиком ще його, він був дуже такою доброю, співчутливою дитиною, завжди приходив на допомогу іншим. І так сталося, його доля склалася, що він і пішов на захист нашої батьківщини. І велика шана і низький уклін йому, нашому герою, нашому учню, нашому захиснику.
Сьогодні смуток прийшов в наше село. Ми втратили ще одного нашого випускника. Низький уклін батькам, які виховали такого героя, героя України, який положив своє життя за нас всіх. Ми низько щиро всі вклоняємося, вічна йому і славна пам'ять.
Слава Україні!
Героям слава!